Чи знали ви, що печінка виконує в людському організмі понад п'ятсот функцій? Тож не дивно, що від її стану залежить стан всього тіла, зокрема імунітет, гормональний баланс та запаси енергії. Печінка – найбільший та найважливіший орган в людському організмі. Її часто порівнюють з хімічним заводом, оскільки у ній відбувається більшість біохімічних реакцій. Тож давайте розглянемо деякі з них. Метаболізм. Перше. Обмін речовин. Печінка перетворює поживні речовини, які ми отримуємо з їжі, на енергію та будівельний матеріал для клітин. Друге. Обмін вуглеводів. Регулює рівень глюкози в крові, перетворюючи її на глікоген і віддаючи її при необхідності. Третє. Обмін жирів. Синтезує холестерин, ліпопротеїни, виробляє жовч для перетравлення. Четверте. Обмін білків. Синтезує білки плазми крові, ферменти і амінокислоти. Фільтр крові. Печінка фільтрує кров від токсичних речовин, ліків, алкоголю, а також шкідливих продуктів обміну речовин. Знешкодження. Перетворює шкідливі продукти на безпечні сполуки, які потім виводяться з організму. Вироблення жовчі. Жовч необхідна для всмоктування жиророзчинних вітамінів і перетравлення жирів. Далі, зберігання мінералів і вітамінів. Зберігає вітаміни А, Д, Е, К, а також залізо і мідь. Участь у згортанні крові. Синтезує фактори згортання крові. Далі, імунна реакція. Вона захищає організм від інфекцій. Чому печінка так важлива? Життєво необхідні функції. Без печінки неможливий нормальний обмін речовин, захист організму від інфекцій та багато іншого. Резервні можливості. Печінка має великі резервні можливості, але при тривалому шкідливому впливу речовин може розвиватися захворювання. Запам'ятайте, ваша печінка – справжній герой, який працює двадцять чотири на сім, тому важливо дбати і пам'ятати про неї. Звісно, ніхто не ідеальний. Шкідливі звички, фастфуди, сильні ліки та стреси можуть призвести до виснаження печінки. Хороша новина в тому, що їй можна допомогти. Як мінімум, додати до рутини фізичну активність, збалансувати харчування та поліпшити печінку за допомогою Гепавіста Детокс.
Це комплексний препарат, у складі якого є комбінація найважливіших компонентів для роботи надважливого органу. В його складі комбінація глутатіону та адеметіоніну, тому Гепавіста Детокс забезпечує захист клітин печінки від токсинів і ліків, відновлення клітин печінки, поліпшення обміну речовин, нормалізація жовчовивідних шляхів і печінки і зміцнення імунітету. Ніколи не пізно піклуватися про себе, особливо коли мова йде про самопочуття. Адже молодість та краса йдуть не ззовні, а зсередини. Тому Гепавіста Детокс – правильне рішення для тих, хто піклується про печінку і організм в цілому.